Привіт, друзі! Сьогодні ми підготували для вас детальний огляд однієї з провідних криптовалютних бірж – weex. У цьому відео ми обговоримо все, що необхідно для успішного старту, як пройти реєстрацію на платформі, способи поповнення балансу, а також детально розберемо всі ключові функції біржі, щоб ви могли ефективно і зручно керувати своїми активами. І найприємніше, у нас для вас подарунок. Використовуйте промокод, який ви бачите на екрані, щоб отримати ексклюзивні бонуси при реєстрації. Посилання для реєстрації, як завжди, знайдете в описі під цим відео. Починаємо. weex – це інноваційна криптовалютна платформа, яка поєднує зручність використання, високий ступінь безпеки та багатий функціонал для торгівлі цифровими активами. Вона підходить як для новачків, так і для досвідчених трейдерів, пропонуючи потужні інструменти для аналізу, торгівлі та управління активами. Завдяки високій швидкості обробки операцій і мінімальним комісіям, weex швидко набирає популярність серед користувачів по всьому світу. weex обслуговує понад п'ять мільйонів користувачів, надаючи спотову торгівлю з понад шістсот трьома парами і ф'ючерсну торгівлю з понад чотириста сімдесят вісьмома парами. З кредитним плечем до двохсот для трейдерів деривативами ця платформа стає однією з найпотужніших і найпопулярніших у сфері криптовалютної торгівлі. Початок роботи на сайті починається з реєстрації. Як і на більшості онлайн-платформ, цей процес займає всього кілька хвилин. Ось що вам потрібно зробити. Зайти на сайт криптобіржі weex за посиланням в описі. Відкриється спеціальне поле, де можна буде вибрати спосіб реєстрації за номером мобільного телефону або електронною адресою. Вибираємо найбільш зручний з них. Вводимо адресу або номер, перевірочну капчу, а також робимо відмітку про те, що даєте свою згоду на участь у політиці конфіденційності і ознайомлені з нею. На пошту або телефон прийде підтвердження, після якого вам потрібно буде придумати надійний пароль. Придумуємо пароль і тиснемо далі. Готово. Ви пройшли реєстрацію. Вас одразу перенаправить на сайт біржі. Рекомендую вам приєднатися до нашого телеграм-каналу. Там ви знайдете свіжі та актуальні новини по різних криптовалютах, включаючи мемкоїни. Наші ефіри за участю експертів дадуть вам цінні поради з трейдингу, а наш активний торговий чат дозволить вам ділитися успіхами та отримувати сигнали від інших учасників команди. Якщо ви шукаєте дружнє та надійне співтовариство для підтримки в трейдингу, заходьте до нас в Телеграм, посилання в описі. K Y C не є обов'язковим на weex, що дає вам свободу торгувати, вносити та виводити кошти без необхідності перевірки особи. Однак проходження процесу K Y C забезпечує доступ до додаткових функцій, таких як більш високі ліміти виводу. До речі, напишіть у коментарях, ви проходите K Y C на біржі чи торгуєте анонімно. Для тих, хто шукає повний доступ до платформи, процес K Y C простий. Просто завантажте свої особисті дані разом з виданим урядом посвідченням особи. Після перевірки ви отримаєте доступ до всіх функцій платформи, що полегшить внесення коштів та використання торгових інструментів weex. Наразі weex не підтримує введення і виведення фіатних валют. Ви можете здійснювати транзакції тільки за допомогою криптовалют через відповідні мережі. Платформа також підтримує внутрішні перекази між рахунками weex. Ці перекази повністю безкоштовні, що робить їх зручним варіантом для користувачів з кількома рахунками weex або для обміну коштами між друзями чи членами команди.
Ви можете поповнити рахунок на weex з іншої біржі або криптовалютного гаманця. Виберіть депозит, вкажіть тікер потрібної монети в рядку пошуку, знайдіть потрібну мережу і згенеруйте адресу переказу. Потім скопіюйте його або відскануйте Q R-код і виконайте транзакцію. Переконайтеся в тому, що обрана мережа відповідає мережі платформи, з якої ви виводите кошти. Якщо ви оберете невірну мережу, то можете втратити кошти назавжди. Для виведення потрібно натиснути на панелі зліва кнопку «Вивести». Тут вибираємо монету і мережу, адресу отримувача і суму. Натискаємо «Відправити» і підтверджуємо операцію. Наразі weex дозволяє користувачам торгувати як на спотових, так і на ф'ючерсних ринках. Давайте детальніше розглянемо обидві платформи, щоб зрозуміти, що вони пропонують, чого очікувати і виявити можливі недоліки. weex пропонує спотову торгівлю більш ніж шістсот тридцятьма криптовалютами, включаючи пари U S D T і U S D C. Платформа стягує фіксовану комісію в розмірі однієї десятої відсотка як з мейкерів, так і з тейкерів, що робить її простим вибором для випадкових трейдерів. Торгові інструменти досить базові, з простими графіками та стандартними індикаторами. Однак інтерфейс схиляється до старого дизайну, який може здатися менш інтуїтивним порівняно з сучасними макетами, які можна побачити на інших провідних біржах. weex пропонує понад чотириста сімдесят вісім ф'ючерсних контрактів з конкурентними зборами дві сотих відсотка для мейкерів і вісім сотих відсотка для тейкерів. Платформа підтримує кредитне плече до двохсот, що підходить трейдерам, які віддають перевагу стратегіям з високим ризиком і високим прибутком. Інтерфейс торгівлі ф'ючерсами відносно сучасний, відповідний тому, що ви можете знайти на інших біржах. Однак типи ордерів досить обмежені, що може бути недоліком для трейдерів, які шукають більшу гнучкість у своїх стратегіях. Унікальною функцією є можливість робити скріншоти графіків з налаштуваннями або відкритими угодами. Це може бути особливо корисно для трейдерів, активних у соціальних мережах, які хочуть поділитися своїми налаштуваннями або стратегіями торгівлі з іншими. weex також надає демоторгівлю ф'ючерсами, дозволяючи новачкам практикуватися у торгівлі, а досвідченим трейдерам тестувати нові стратегії без ризику втрати реальних коштів. weex пропонує копітрейдинг, що дозволяє вам копіювати угоди елітних трейдерів і отримувати частку від їхнього прибутку. За допомогою простого налаштування в один клік ви можете вибрати трейдера зі списку, переглянути його результати і почати копіювати його угоди. Елітні трейдери отримують десять відсотків від прибутку, заробленого їхніми копіювальниками, який розраховується як прибуток копіювальників мінус комісія, помножена на десять відсотків. Ця функція дає вам можливість мінімізувати ризик, слідуючи за досвідченими трейдерами, збільшуючи ваші шанси на успішні угоди. Копіювання торгівлі також пропонує налаштовувані параметри, дозволяючи вам регулювати параметри маржі та контролю ризику для кращого контролю над своїми угодами. WeLaunch стимулює користувачів, які володіють токенами V X T, пропонуючи можливість брати участь у щотижневих аірдропах. Мінімальна вимога для початку отримання аірдропів – одна тисяча токенів V X T, але наявність більшої кількості збільшує ваш множник винагороди, дозволяючи вам заробляти більше. Брати участь просто. Одним кліком миші ви можете зафіксувати свої токени V X T. Крім того, якщо ви коли-небудь вирішите вийти, ваші токени V X T можна буде миттєво викупити, що дасть вам можливість вийти в будь-який час.
V X T токен – це власний токен E R C двадцять біржі weex, розроблений для підтримки екосистеми та винагороди її активного співтовариства. Володіння V X T пропонує різні переваги, включаючи знижки на торгові комісії, V I P-привілеї та можливості заробляти відсотки і винагороди. Токен також забезпечує доступ до ексклюзивних заходів та функцій, таких як V-Lounge і акції прибутку від копіювання торгівлі. weex пропонує інтуїтивно зрозумілий мобільний додаток для користувачів Android та iOS, що ідеально підходить для тих, хто віддає перевагу торгівлі на ходу, а не бути прив'язаним до комп'ютера. Додаток має зручний для новачків інтерфейс і просту в навігації компоновку. Ви можете створити обліковий запис безпосередньо через додаток, і він забезпечує доступ до всіх ринків та торгових пар, доступних на настільному сайті. За допомогою додатка ви можете торгувати, вносити депозит, виводити кошти та копіювати угоди без жодних проблем. Ось наш огляд і дійшов до кінця. Сьогодні ми розглянули, як зареєструватися на платформі, поповнити баланс та використовувати основні функції біржі weex. weex – це перевірена та багатофункціональна криптовалютна платформа, ідеальна як для початківців, так і для досвідчених трейдерів. Легкість реєстрації, зручність поповнення балансу та багатий вибір інструментів роблять її першокласним варіантом для торгівлі та управління ресурсами. Якщо хочете стати частиною захоплюючого світу криптовалют, реєструйтесь на weex прямо зараз. Посилання та промокод для отримання бонусів чекають на вас в описі. Сподіваємося, вам було корисно та цікаво. Якщо у вас залишилися питання або ви хочете поділитися своєю думкою, залишайте коментарі. І не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові випуски. Дякую за перегляд і бажаю успішної торгівлі!